Знаєте, я думаю, що бренд Changan міг би заходити на український ринок тільки заради ось цієї однієї моделі – пікапа Hunter, який більше відомий українцям як Peugeot Landtrek. Привіт, мене звати Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test, і сьогодні, мабуть, про найпоширеніший пікап на наших дорогах, тільки в іншій упаковці і за скромнішим прайсом. Hunter та Landtrek є спільною розробкою Changan та концерну P S A, створилися на спільній техніці, тільки призначалися для абсолютно різних ринків. І кажуть, що Changan при створенні цієї машини поділився своїм досвідом у створенні витривалих надійних пікапів для бездоріжжя, а Peugeot, тобто концерн P S A, увійшов більше з європейським дизайном, досвідом з ергономіки і комфорту. Зрозуміло, тому і обриси у французького і китайського пікапів ті ж самі, відрізняються вони хіба що решіткою радіатора, формою переднього бампера, і Hunter пропонується на відміну від Landtrek двадцять третього року, де в прайсі дві комплектації. Хоча зараз у Peugeot теж єдине виконання. Так ось тут теж одна комплектація, називається вона «Комфорт», трошки простіша, ніж у Landtrek, натомість і дешевша. Про цінник я скажу окремо в кінці програми. Взуто цей пікап у АТшні шини на сімнадцять дюймів з профілем шістдесят п'ять. Так само тут кліренс двадцять три з половиною сантиметри. Так само тут металева пластина захисту моторного відсіку. Але що мені особливо сподобалося в тестовій машині, що тут додатково встановлено лебідку. Тому можна не боятися десь загрузнути, долаючи реально якісь круті речі, тому що завжди можна самому себе ж і витягнути. Лебідка має два пульта дистанційного керування – дротовий і бездротовий. Другий дає можливість здалеку оперувати лебідкою. Ось такі широкі підніжки і дуги в кузові, як і гачки на бортах. Це стандартне обладнання для комплектації «Комфорт». Ну і, звичайно, найбільший в класі кузов, тому що довжина вантажного відсіку сто шістдесят три сантиметри, Ширина сто шістдесят, об'єм тисяча двісті сімдесят шість літрів і вантажопідйомність тисяча двадцять кілограмів. Дуже солідні цифри. Єдине, що мені не подобається, що задній борт не закривається на ключик. Ну, за умови, що у вас буде якесь накриття. І більше того, його вже хтось приклав добряче, тому що він не відкривається, його треба притиснути. Тут навіть вм'ятинка є. Треба притиснути, щоб він відкрився. З іншого боку, це ж робоча конячка, тому і використовується на всі сто. Якщо зайти в додаток АвтоРіа, то в розділі «Нові авто» застосунок знаходить вже чотири пропозиції на Hunter від офіційних дилерів в Черкасах, Дніпрі, Одесі та Харкові. Приємно, що капот на газових підпорах. Єдине, <laughs> що, подивіться, як він невисоко піднімається, тобто треба просто пірнати, аби подивитися на цей двигун. Двигун теж знайомий, зрозуміло, що це турбодизель, який випускається за ліцензією Isuzu. один і дев'ять, сто п'ятдесят кінських сил, та сама турбіна Garrett зі змінною геометрією, чавунний блок, алюмінієва голова, впорскування від Bosch, тисяча вісімсот бар, стандарт Євро п'ять, і все це поєднується з механічною коробкою передач від Getrag на шість швидкостей. В салоні видно, що Hunter все-таки трошки поступається Landtrek, хоча аскетичним цей інтер'єр не назвеш. Головна відмінність, мабуть, в тому, що у Hunter, на відміну від простішої версії Landtrek, яка називається Active чи Active, немає ось цього десятидюймового екрана мультимедійної системи. Тут просто невеличкий монохромний моніторчик, який відповідає за роботу радіо з чотирма динаміками. Так, дизайн той самий, приємний. Матеріали, звичайно, не найм'якші, зате витривалі. Є навіть ось там ємність в торпедо, а напроти переднього пасажира, яка виконує роль підставки під склянку. Зручна ергономіка, непогані, підкреслюю, непогані як для пікапа крісла. Ну, в принципі, все знайоме. У Hunter колісна база становить триста вісімнадцять сантиметрів. Це більше, ніж у нового Mitsubishi ель двісті і більше, ніж у Toyota Hilux. Тому ззаду місця у пасажирів реально вдосталь, хоча може і не більше, ніж у Musso Grand, а який ми тестували зовсім недавно. А от відчувається, що це позашляховик, навіть роз'єм для ю ес бі-шки закритий такою пластиковою заглушкою, аби не забивалася брудом.
Не часто у пікапів зустрінеш, щоб задній ряд був розділений в пропорції шістдесят на сорок, і з трансформацією у Hunter все окей, так само як і у Landtrek можна окремо підняти, наприклад, подушки, причепивши їх до підголовників, і у вас утворюється ось такий додатковий вантажний відсік. А можна окремо а, скласти і спинки. Тобто, якщо ми складаємо і спинки цього ряду, то вони витримують навантаження до ста кілограмів. І ще Changan щедро оснастив тестову машину усіма засобами порятунку. Тут пара доволі дорогих тросів, вогнегасник, інструмент, рукавички, ну, все, що потрібно для експлуатації на бездоріжжі. Я в огляді Landtrek казав, що у цієї техніки ходи задньої підвіски становлять двадцять сантиметрів. Це на нерозрізному мосту, на ресорній підвісці, спереду у нас а, на А-подібних важелях. І ось ця величина ходи підвіски, як у Toyota Hilux. Отож, ми коли навчали військових, то ось ці підніжки, які стоять на пікапах, були головними обмежувачами їзди бездоріжжям через косогори. Тобто вони суттєво обмежують геометричну прохідність машини, і у нас на очах військові дуже часто просто їх відламували для того, щоб можна було витиснути все зі свого позашляховика. Але тут треба компроміс, тому що підніжка – це також аксесуар, який додає комфорту, полегшує вхід, вихід в автомобіль. Інша річ, якої ось тут ми побачили на діагональному вивішуванні, дуже сильно не вистачає Hunter, на відміну від Landtrek, у якого було встановлено заднє міжколісне блокування. Так ось тут його не вистачає, тому що коли він висить на двох колесах на діагоналі, то інші колеса безпомічно обертаються в повітрі, і в таких ситуаціях це, звичайно, потрібно, хоча ці ситуації багато в чому виручають зубасті атешні шини. Що стосується приводу, то так, тут традиційний для простих пікапів привод, так званий part-time, де в постійному режимі в тебе підключений задній міст, а передній міст підключається жорстко в режимі чотири H або чотири L, а, тобто це для бездоріжжя, але не для асфальту. Пікап традиційно нелегенька техніка, цей важить дві тисячі сто тридцять п'ять кілограмів, натомість він може тягнути три тонни. Три тонни – це може на півтонни менше, ніж у того ж самого Хайлакса, але цього вистачає для більшості ситуацій в нашому житті.
Так, звичайно, зараз в Україні пікапи розлітаються як гарячі пиріжки, і для такої недорогої робочої конячки Hunter вміє дуже багато. Хоча характер знайомий, я вже, здається, на цій машині кілька разів їздив, тільки під іншим брендом. На бездоріжжі доводиться багато працювати коробкою передач. Планка обертального моменту доволі вузька. Якщо сто п'ятдесят сил для пікапа окей показник, тому що, наприклад, тільки ж у Toyota Hilux з турбодизелем два і чотири, а в нас об'єм значно скромніший один і дев'ять, але теж сто п'ятдесят кінських сил потужності. Я скажу, що моменту не так, щоб дуже багато. триста сорок ньютон-метрів для порівняння в тієї ж Toyota Hilux тяги чотириста ньютон-метрів. Через це доводиться багато працювати, багато перебирати коробкою передач, щоб а, максимально використати тягу двигуна і знаходитися в потрібних обертах. Тому що ця планка моменту, вона розтягується з тисячі восьмисот до двох тисяч восьмисот обертів на хвилину. Але з іншого боку, я ось тут на пісках не відчув особливого браку тяги. Ну, треба, щоб просто швидко права рука вмикала потрібну передачу. Але ось тут, за межами асфальту, звичайно, на перший план виходять показники геометричної прохідності. У нас кут рампи двадцять п'ять, кут в'їзду двадцять дев'ять градусів, а з'їзду двадцять сім. Але тут встановлено фаркоп як додаткове обладнання. Відповідно, він обмежує кут з'їзду, і ти на якихось крутих з'їздах постійно норовиш фаркопом зачепити землю. Так, з кліренсом тут все окей, двадцять три з половиною сантиметри, і виробник декларує, що ця машина здатна форсувати підйоми в сорок два градуси. І я скажу, що я сьогодні цю машину вже гвалтував, гвалтував, і, на щастя, не чую запаху зчеплення. Чи то я так майстерно оперую педаллю зчеплення, чи то вона така витривала, але в будь-якому разі сорок два градуси – це такий серйозний показник, і такі речі треба, звичайно, на пониженому ряду форсувати. Я сьогодні дуже крутих підйомів не знайшов, але в тих умовах, де я намагався а, так жорстко випробовувати Hunter, він почувається нормально. Щоправда, знову ж таки, щоб поберегти зчеплення, варто увімкнути понижений ряд передач. Але не забувайте, навіть з пониженим рядом передач не забувати вимикати контроль тяги. Тим паче, що коли ти їдеш складним бездоріжжям, ти намагаєшся триматися в тому максимумі обертального моменту, який досягається на позначках тисяча вісімсот — дві тисячі вісімсот обертів на хвилину, це триста сорок ньютон-метрів тяги, нагадаю. І ти на першій передачі окей, ти ще розумієш, що і тяги багато, і ти в цьому діапазоні, тільки не перетинаєшся. На другу передачу відчуваєш, що між ними є дірка, оберти падають, ще й контроль тяги тебе намагається трошки підстрахувати, душить мотор там, де не треба, тому одразу вимикайте систему контролю тяги, і тоді за рахунок обертів можна нормально долати складні ділянки.
На пікапі легко можна рушати із другої передачі, бо коротенька перша – це швидше для завантаженого стану чи для суворого бездоріжжя. А Б С на слизькому дуже рано вступає в роботу, що виглядає ну дуже по-азійському, та й кермо при швидкому обертанні впирається. Але також одне невеличке спостереження: мені в цих складних пісках краще їдеться в режимі чотири H з вимкненою системою контролю тяги, ніж в пониженому ряду передач. Поясню. Тому що оберти вищі, тому що темпераменту більше, і здається, що в пониженому ряду передач йому не вистачає дуже часто інерції. Тобто понижений ряд передач в моєму баченні для цієї машини – це тягнути важкий причіп, це долати а, складний підйом, це ще для якихось речей, де потрібна ось ця додаткова сила, але на бездоріжжі мені здається, що він краще їде все-таки в режимі чотири H. Але впевнений, що бездоріжжя буває різне і під конкретне треба підбирати відповідний режим. І от що, з моєї точки зору, робить Hunter ідеальним авто для наших поганих доріг, це, звичайно, його підвіска. Неймовірна підвіска. Я намагаюся цією ділянкою дороги тут не їздити, тому що вона вщент розбита. Такі по двадцять сантиметрів ями. <laughs> Hunter все це ковтає нараз. Абсолютна пристосованість до відсутності доріг. Там, де тільки напрямки є, а не дороги. Тим паче, якщо машину трошки привантажити, тобто в кузов кинути ще кілька сотень кілограм, то він ще м'якше попливе. Хоча, мушу визнати, навіть в порожньому стані він не козлить, він не жорсткий і, ну, та ж сама Toyota Hilux з вас душу витрясе в цих самих умовах. Підвіска ну дуже енергоємна. Лежачих поліцейських можна проїжджати ходом, а ямки, навіть великі, лишаються майже непоміченими. Причому власники цих пікапів розповідають, що можна нестися ріллею на всі гроші і діє правило вища швидкість, менше ям. Але от зараз я виїжджаю фактично вже на асфальт і скажу, що якщо на бездоріжжі ось ці коротенькі передачі сприймаються як плюс, то на асфальті це вже сприймається не так позитивно. Тому що ти відчуваєш, що в трансмісії, яку, до речі, постачає Getrag і в якої шість передач, всі передавальні числа дуже короткі, навіть шоста. Тобто хочеться ще одну додаткову передачу, тому що тільки но ти виїжджаєш на якусь нормальну ділянку, то сто кілометрів – це вже нормальний показник для двигуна з точки зору обертів. Тобто хочеться ще сьому, а може навіть і восьму. З іншого боку, ви ж розумієте, що пікап – це не гоночна машина, і, як правило, більшість ситуацій він не їздить порожнім, і для вантажу в кузові короткі передачі – це окей.
Тому і максимальна швидкість у цієї машини сто п'ятдесят кілометрів на годину. Для порівняння у того ж Hilux з механікою, а вона становить сто сімдесят, і розганяється Hilux швидше. Тобто він набирає сотню за тринадцять з копійками секунд, а цей майже за п'ятнадцять. І я здивований, що при таких коротких передачах апетит у Hunter не зашкалює, тому що виробник декларує від семи з половиною майже до десяти літрів витрату пального, що доволі реальні цифри, тому що от у мене виходить приблизно дев'ять літрів. А я коли взяв цю машину на повному баку, комп'ютер показував запас ходу вісімсот п'ятдесят кілометрів. Якщо враховувати, що бак вісімдесят літрів, то цифра десь і виходить така близько дев'яти літрів, хоча виробник каже, що в середньому вісім цілих два десятих. Майже те ж саме. Ну і наостанок про враження від їзди. Зрозуміло, що це не хетчбек, не якийсь спортивний седан. Сегмент накладає певний відбиток на поведінку машини. Але я мушу визнати, що машина не відштовхує від себе. Після там коротенького звикання ти навіть отримаєш задоволення від їзди, тобто в тебе все окей з реакціями на кермі. Треба трошки звикати до довгоходності щеплення і коробки передачі, того, що передач, передавальні числа дуже короткі, але глобально я навіть примудряюся отримувати задоволення від їзди. Хоча кажуть, що мені подобається все, що з колесами, все, що їздить. <laughs> Одна з переваг пікапа – можна зекономити на мийці, просто заїхавши в воду. Я чую, як з того боку хвилі б'ються об борт. У Hunter офіційна глибина броду шістдесят сантиметрів, неофіційна дев'яносто сантиметрів, що немало, як на мене. Але більш цікавий офіційний цінник, тому що в комплектації «Комфорт» Hunter коштує один мільйон триста тридцять тисяч гривень. Це на сто тисяч гривень дешевше, ніж аналогічний Peugeot Landtrek. Звичайно, комплектація трошки простіша, звичайно, не так багато сервісних центрів, але техніка вже українцям знайома. І прайс смачний, тому що дешевше зараз можна знайти тільки пікапи Maxus Т шістдесят чи Jack Т вісім. Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера АвтоРіа. Фух. Знаєте, на обмерзлій дорозі, на задньому приводі, на ось цій підвісці, яка їсть все, отримуєш чистий кайф, чимось навіть нагадує задньоприводні маскл-кари, в яких корма постійно намагається в якийсь бік поїхати. Особливо, коли підтинаєш там різко другу передачу, задні колеса на мить блокуються, корма стає боком. Тобто чисте задоволення, ну, щоправда, машина створювалася зовсім не для цього.